Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Розказую, що я в чашу кинула. 3 яйці, 30 грам дрожжів, десь грам 50-60 масла, ну, не топленого, пів склянки цукру. З одного лимона цедру половину кидаю сюди. Ось, а половину оставляю, бо мені її треба буде ще далі. Ось, і зараз я розмішу його, все вимішу те, тоді додам все остальне. Поки буду розмішувати, поставлю паузу. Так, розмішали. Вінчика я того зняла, бо буду чіпляти ось того тістомісового. Ось зараз вчепимо. Так, лью сюди склянку молока. Ось і олій забула. Віляла 2 ложки олію. Так, тепер поставимо нашу, ну, то що таке зараз? Так, вчепила гачка, бо він тут трошки тягше вчіпляється, цей гачок. Ті всі гарно чіпляються, цей гачок трошки тягше, але без проблем теж. Так, всипала муку, буду місити. Так, ось таке тісто замісила я. Зараз покажу. Ось, бачите? М'ягеньке, гарненьке, воно вже підходити почало. Поки я по телефоні поболтала. Ну, ладно. Тісто я замісила, ділила, як муку додавала, на двоє. Перед вимісила в тістомісі рідше тісто, трошки додала муки, вимісила. Тоді розділила на двоє, бо в мене тут вийшло більше, як 1,5 кілограма тіста. Тут майже 2. Ось, там щось 950, кіло 950 вроді. Ось, так що ось так замісила. Тоді я взяла, просто змісила докупи обидві порції і все. І дуже, дуже добре і дуже легко. Тепер ми накриваємо і оставляємо, щоб тісто підійшло. А тоді покажу, що ми будемо робити. Захотіла Наталя такого, значить, ми зготуємо. Буде у нас смакота. Ось так. О, все. Все, хай рушається, а тоді покажу, що далі буде. Так, ось так підійшло наше тістечко. Я вже його 2 рази обминала, бо трошки не встигала. Ось так. Надоться. І зараз будемо ми робити смакоту.
Дуже гарне тісто. Руками так не замішила би, то факт. Дивіться, як гарно відстає від миски. Взагалі супер. О. На, доцю, зразу сполощи, то вона легенько відійде. Ой, то я щось забагато муки сюди взяла. О. Обімнем, випустимо воздух, розділимо на дві частини, а може на три лучше. Як ти кажеш, Наталю, на дві чи на три? То, мабуть, муки забагато я набрала. Добре, попробуємо. Ось до тієї пори телефон лежав, був не зайнятий. <laughs> Нема повідомлень, нема дзвінків, нема нічого. Но тільки-тільки починаю відео знімати, зразу, зразу. Бачите, яке тісто гарне. Дуже гарне. О, зараз ми розкачаємо і будемо робити круасани. Ну, круасани в мене будуть без начинки роблені. А потім Наталя хоче їх начинити заварним кремом. Ну, як хоче. Я знаю, що вони і так будуть смачні і не начинені. А вона як має таке бажання займатися, то хай працює. О. Казала, звару собі крему заварну і начиню. Кажу, добре, як хочеш. О. Зараз розкачаємо тоненько, щоб вони були файненькі. І тоді будемо різати. Зараз я як розкачаю, включу далі. Так, тісто розкачала, тепер ріжемо. Ну, воно в мене не є ідеально кругле. Ось так що. Якось так. Ну, хто вміє ідеально кругле розкачати, ну, воно краще вийде. Ну, в мене так, як є. О. І більші, і менші, той який вже завеликий. Ну, ладно. Я з'їм і великий. Ого! Це вже капець. <laughs> Той дуже здоровий. Ні, напевно, розріжу. Отакого. Ось.
Ось так. Порізала. Ну, одна пательня в мене буде без начинки, а друга буде, я собі візьму начинку. Ось такі я вже накрутила ті без начинки. Бачите, які красавчики. Ну, ще сюди зараз три штуки доложу без начинки. Ось, ті, котрі менші, виберемо. А ті, котрі більші, зараз покажу, як я буду начиняти, як їх зліплювати, щоб не так варення витікало. О, та й ото таке. То я так роблю. Я не знаю, хто як. Хто як хоче, хай так робить. Я показую, як я роблю. О. Так, ще то його маленький, якраз буде все. О. Зараз вам покажу, як я кручу круасан. Так, ось цей великий, так, ті менші відложимо, щоб видно було. Ось цей великий. Беремо, кінчика потягуємо, а тут ось тако роздаємо. Бачите? Робимо таку. Ось, тепер. О. І накручуємо. І виходить у нас ось такий круасанисько, здоровий і смачний. Тоді варення так з нього не витікає. Ось так. Краєчок більше розтягуємо. Можна брати любу начинку. У мене смородинове варення. Ось. Приложили, притиснули і накрутили. Ось. Та й усьо. І тоді на пательню. І якось так. Ну, воно трошки витече варення, бо це не мак, що воно буде триматися купки. О, варення в нас все одно найде десь дирочку витекти. Ну, але в основному остаються ось такі красавчики. Так, як накручу, всі вже спечуться, тоді вже покажу готові, які вони в мене вийшли. І тоді посмакуємо. Так, дивіться, ось така красота. То ті, що в мене не начинені. Дивіться, які красавчики.
Файненькі такі. Це будуть Наталіні круасанчики. Вона їм зараз робить ту шоколадну пасту чи крем який, не знаю, як хоче. Начинку зробить якусь. Ось такі. Ну, я цих розломлювати не буду. На, це твої.
Дякую. Ну, можу одну взяти, якщо
Ні. Я собі маю свої. <laughs> Дивіться, які красавчики. Бачите, які красавчики в мене є. Ось. Дивіться, які вони в мене мініатюрні, як мій кулак завбіжки. <laughs> А це всередині з варенькою. Бачите, які. Пухкі, пухкі. Дуже тісто гарне, дуже смачне. А як гарно пахнуть. Варення повитікала, і вони знизу чорні получилися. Ну нічого. Досить смачно. Ось такі дуже гарне тісто вийшло. Бачите, яке пухке-пухке. І назад вернулися. Так що готуйте, смакуйте. Всім смачного. Всім мирного неба. Одне, що не вистачає кружку молока. Ну, я забула наляти, ну ладно.
Бери от.
<laughs> Так що всім мирного неба, міцного здоров'я. Запрошую всіх на круасани. І будемо смакувати. Ще є в нас смачний пиріг. Як вам показати? Ось так. Ми вже кусок з'їли. <laughs> Дуже смачний. Відео теж буде. Так що всім всього самого найкращого. Не забувайте підписуватися. При можливості поділитися моїм відео з варенькою смачно. І всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па-па-па!